Вітання всім шанувальникам футболу. YouTube канал «ІФ СПОРТ» презентує матч територіально-північна група чемпіонату області. В принципі, більше про це. Воротар номер 1 Максим Заводовський. Польові гравці Ілля Сімура, номер 2. Ось перший удар, бачимо. Подача. Макар, Макар, можна бити, б'є Макар! Гол! 1-0. Мчить лівим флангом Корнійчук. Через ближнього. Тут чи буде удар? Удар! Тисніть дзвіночок, так, і будьте в курсі всіх наших майбутніх ефірів. Єрмошук в дотик подає. М'яч у руках голкіпера. Ось тут Біловус, як далеко вперед вкидає, вкидає вдало. Далеко вперед. Проходить передача, можна замикати. Кара. Подача. Так, головою. Випередив свого суперника, могло бути дуже-дуже небезпечно, як може бути і зараз. Филипчук! Поперечка! І вже контратака від гравців в зелених футболках. Колісник! У господарів, оскільки, друзі, нагадую, це кубковий поєдинок, у нас тут немає призначень четвертого арбітра. Удар! Матуляк, Матуляк, Матуляк! Матуляк вже в штрафному майданчику, Матуляк! Удар! І що тут? А тут Савчук, Савчук тягне м'яч, його ніхто не зустрічає. Завадецький! Прострілює Завадецький, Колісник. Одразу вперед. Ось це так, може бути небезпечно. Сеник порушує правила. Ні, ні, не порушує правила. Сеник, Сеник, порожні ворота. Сеник! Без порушення правил, без порушення правил. Пліхтяк не блокує. Стасів. Атака Горган. Горган триває. Каба! Кутовий для гостей. На ближню стійку. Не розібрались тут в простій ситуації пробійці. Так. Лесів. Лесів діагональ на Адамович. Адамович! Що тут? Тут потрібно зіграти спокійно, без порушень. Каба!
Пліхтяк в дотик. Оце може бути небезпечно. Корнійчук, Корнійчук! Прострілює Корнійчук. Ну, отже, Ілля Лесів проти Біловуса. Не забиває Лесів. Майже, майже потягнув цей м'яч Колісник, але не забиває Величко. Забивають Горгани, ну що ж, 0-2. Забиває Адамович, впевнено робить і відкриває лік. Забиває Біловус, робить рахунок 1-3. Забиває Пліхтяк, свою спробу реалізовує. Забивають гості і так, друзі, Горгани виходять до однієї фіналу Кубка області.